Депутати Верховної Ради Мустафа Найєм та Сергій Лещенко оприлюднили у соцмережах відкритий лист громадськості до влади. Активісти і політики висувають низку вимог, головна з яких – початок реальної боротьби з корупцією. Незадоволені темпами реформ в Україні і на Заході.
Den Satz, dass ein Krieg kein Grund ist, Reformen nicht durchzuführen, den kann man in der Tat nicht mehr hören, denn der Krieg wird meistens als Grund angeführt, Reformen nicht durchzuführen, oder man muss Reformen verzögern.
Речення про те, що через війну неможливо проводити реформи, вже набридло слухати. В Європі знають, наскільки складна ситуація, але ж реформи потрібні самій Україні, аби з пострадянської країни перетворитися на європейську державу.
Äh, das Zweite ist, äh, man weiß, es ist wichtig für die Ukraine, dass sie äh, sich von einem postsowjetischen Staat hin zu einem europäischen Staat entwickelt.
А у Брюссельському центрі європейських політичних досліджень здивовані тим, що українські чиновники досі мають мізерну офіційну зарплатню, яка сама по собі стає стимулом для корупції.
So there has to be a drastic reform there, uh, which hasn't happened yet.
Це мала б бути рішуча реформа, однак підвищення зарплат чиновникам не сталося.
Now, uh, it's interesting, however, to point out that some of the ministers I uh, referred to, in particular the Minister of Finance um, and the Economics Minister, the, the foreigners, they actually are okay.
Так, наприклад, міністр економіки Абромавічус і фінансів Яресько – колишні іноземці, і вони вже заможні, забезпечені люди. Але як же ж інші чиновники? Має бути висока зарплатня і висока відповідальність.
одинадцятого грудня Кабмін має представити перед парламентом звіт про результати діяльності уряду за рік роботи. Серед успіхів уряду Яценюка можна назвати початок роботи національної поліції та відновлення боєздатності війська, реструктуризація зовнішнього боргу, злагоджена робота української дипломатії. Серед невдач уряду Арсенія Яценюка – відсутність системної боротьби з корупцією, не проведена судова та інші реформи, не спрощено ведення бізнесу в Україні. При цьому західні експерти зазначають, що президенту і прем'єру, незважаючи на деякі розбіжності, поки вдається уникати масштабного розколу, на зразок того, що був за часів Ющенка і Тимошенко. Тож вірогідно, що Яценюку вдасться залишитися у кріслі, а зміни відбудуться лише на рівні міністрів його уряду.